От коли почалося вторгнення, от наші там люди, там і ліві, і праві, так сильно сподівалися на повстання на Росії, що отже ж, ну як же ж так, ну чому?
Я перепрошую, а хто сподівався? А де ви, а, а де ви цих наївних людей бачили?
Ну люди,
Оце от птица наївняк, яка в'є гнізда наївняки.
ну вони ж, ну я не знаю, просто,
От я взагалі не... От чесно, ну, якось...
ну такі думки були. От це було багато, це було багато в інтернеті цього всього, що чому от матеря щас повстануть, от щас вони остановять війну там і так далі.
Може, в мене якась така розумна дуже бульбашка, ну, в мою...
Це ж було насправді. І здавалося би, а, а от беруть і, і не повстають.
Ні, ну чесно, мені, е, мені важко навіть швидше зрозуміти, на що ті люди могли сподіватися. Це, а, це, ну, от, це, це зеркалка, це те саме, що підвело москалів.
Точно не на логіку.
Москалі весь час віддзеркалювали на нас е, себе. Вони щиро вважали, що ми такі ж, як вони. І, виходячи з цього, планували всю свою політику в Україні, і, зокрема, це вторгнення. От, і от коли, власне, сталося вторгнення, от тільки тут вони реально вперлись в те, що, блін, а ці хахли другі. От ми дійсно не такі, як вони. Але мені дуже кумедно, коли з нашого боку йде така сама зеркалка. Коли наші зеркалять нас на них і дивуються, де їхній Майдан, там, де, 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 де це. Так були б вони такі, як ми, вони б не докотились до цього рашизму, вони б не терпіли двадцять два роки свого диктатора. Ну, все, все було б зовсім інакше.
Це ще раз пояснює, що ми дуже різні.
Ми дуже насправді різні і, зокрема, цікаво те, що ця різниця навіть не в мові. Тому що я чудово пам'ятаю період, коли українською мовою в Україні спілкувалась меншість населення. От, так, наша мова чудово лягає на нашу ментальність, тому, на щастя, вона зараз відновлює свої позиції, вона відроджується. Але ж навіть коли більшість українців спілкувались російською, а мислили ми все одно не так, як вони. От, е, і, зокрема, ну, дуже характерна, от дуже характерна відмінність давно вже підмічена під час там наших майданів і їхніх оцих от жалюгідних там спроб опору.
Типу пародій.
Ну, оце от коли, коли е, в Росії кричать «ОМОН б'єт», і всі звідти тікають. Коли в нас кричать «Беркут б'є», всі хапають щось і біжать туди.